Я знаю одне, що все слухають, ловлять кожне моє слово, роблять всі домашку, тільки ті, кого сильно прижало. А все решта це робиться, ну, з- з- ще не прижало, ну, якби ви знаєте, де мене знайти. Врешті-решт, тому то і записи у вас ще будуть там скільки, півроку, рік, тобто ви ще не раз це прослухаєте. По-друге, все решта, що ви говорите, якраз до минулої лекції, у вас дуже сильне лівостороннє викривлення, тому не те, що поставити цілі і структурувати, це і сісти написати, це, по суті, і структуру зробити. Це ж для вас типу подібно.
Мгм.
Але що я можу сказати? Та й слава Богу, що вас занесли в правосторонній колектив. Я не знаю, що ви там собі крутили, але в основному, так як невирівняні люди, тобто у кого або ліве, або праве, вони щось собі крутять, і слава Богу, що в них є система, яка каже, ні, ти собі там крути, а ми тебе вирівняємо. Для цього ви і заганяєтесь в правосторонній колектив, щоб ви виробили на моменті комунікації, взаємодії з ними своє право.
Мгм.
А потім виходьте з роботи куди захочете.